Добрий день, мене звати Вовчанський Олег, я студент першого курсу Дрогобицького механіко-технологічного фахового коледжу. Метою мого проєкту є створення простого та функціонального веб-сервісу для передачі даних між користувачами з різних куточків світу без аутентифікації особи. Тобто аутентифікація складає лише введення нікнейму, після чого кожному користувачу присвоюється індивідуальний колір та аватар, і можна вже приступати до самого спілкування. Як можете побачити, в правому верхньому кутку є кількість активних юзерів, тобто якщо я зараз закрию одну з вкладок, вона зменшиться, якщо відкрию, вона відповідно збільшиться. Трішки детальніше про проект. Сам проект побудований на WebSocket, тобто для передачі даних між клієнтською частиною та сервером не використовуються H T T P запити, що пришвидшує роботу і по факту сама передача даних залежить лише від швидкості інтернету у користувача та його стабільності. З функціоналу також можна змінити задній фон, його можна вибрати як запропонованих, так і вставити посилання на власну картинку. Ось давайте візьмемо якусь картинку, наприклад, ось цю. Після чого вона застосовується автоматично. Під час спілкування можна також використовувати, окрім повідомлень, також стікери. Також є можливість очистити чат для себе. Цей проект адаптований під усі типи дисплеїв, тобто, якщо ви зайдете з телефона або з якогось іншого пристрою, з меншим дисплеєм, нічого страшного не відбудеться, весь контент буде поміщений на видимій частині екрану, нічого не буде вилазити за його межі. Також присутній крос-браузинг, тобто якщо ви будете використовувати навіть якийсь старий Internet Explorer, наприклад, все буде справно працювати, весь функціонал буде доступним, і ви також зможете вільно спілкуватися з іншими користувачами. Також сам задній фон зберігається в local storage, тобто якщо ви оновите сторінку, то задній фон збережеться і залишиться таким самим, як був до того, як ви виходили з чату. Також в подальшому цей проект буде розвиватися, буде додаватися якийсь новий функціонал та візуальний контент. А на даний момент це все. Дякую за увагу.